Чим відрізняється курс «Вибираю жити» від курсу оздоровчого? Різниця в наступному, що на оздоровчому курсі ви вчите фізичний рівень. Що їсти, яку водичку пити, як відновлювати печінку, підшлункову, вісцеральну терапію. На курсі «Я вибираю жити» ви вже повинні володіти цими всіма методами. Тому якщо от в нас от жінка в Польщі, це наша курсантка, рік тому назад пожовтіла. Просто пожовтіла. В лікарню туди попадає все. Ну що, то все вже рак, там печінки, там вже такого наставили їй і так далі. Вона на курсі, вона розуміє, вона знайшла ситуацію, яку вона впала, вона знає вісцеральну терапію, холод, да, пару разів попадала в лікарню, тому що була в безвиході, сумнівалася. Через рік ходить до них туди. Але ж в неї діагноз рак, все це на все життя, вони там на неї дивляться вже на як ізгойку. У неї ГГТ було 3000. ГГТ було 3000. А на сьогоднішній день ГГТ 100. Все. Все. Коли є розуміння. І є інший варіант. Коли розуміння нема. А, прийду щас на курс, щас я вилікуюся від хвороби, в мене був рак, хоч в мене такого, щоб не повторилося. Так, все буду думати позитивно. Так, значить це все хвороба. Треба, щоб в мене цього не було. Нічого не буде. Бо ти борешся сама чи сам з собою, ти програєш, бо ти борешся з біологією. Отак.